ОБ'ЄКТ 292. Це, напевно, єдиний радянський ОБТ, у якого 152-мм гармата на ломах із пробиттям 700. І при цьому ще й доволі міцна броня, як ВЛД, так і башти. Також у нас непогане наведення більше 20 градусів в секунду, 20 кобил на тонну, навіть більше, і автомат заряджання на 10 секунд перезарядки. Якщо ще й дамаг на цій гарматі не буде підводити, то в принципі, напевно, це ідеальний совок. Правда, звісно ж, без заднього ходу. Ну, тим не менш, як воно грається, погнали, подивимось. Зіграємо сетапчиком. Потрапили на покинутий завод і в дупу списку. Ну що ж, дупа списку останнім часом для мене діло звичне. Ну що ж, поїхали. О боже, совок із нормальним наведенням по горизонту. Ну, це ж треба таке. Вже відвик від такого. А по вертикалі? А, ну по вертикалі, да. По вертикалі все як завжди. Йопересте, подивіться, яка балістика. Ха, балістика просто ідеальна. Тут взагалі навіть лазерний дальномір нам не знадобиться. Скільки швидкість польоту? 2 кілометра в секунду майже. Яка жесть. Ну ладно. Це ж, по ідеї, я можу стріляти будь-кому, будь-куди і все одно, типу, буду пробивати. Ну, принаймні, я так сподіваюся, що це буде саме так працювати. Ага. А сюди ми не встигли. Задній хід? Задній хід. А, стоп, 11 кілометрів на годину. Ніфіга собі задній хід. Це тобі не 72-ка. Абрамс. А задній хід то все-таки є який не який, як у 80-ок. Що, звісно, приємно. Так, ну, мене не пробили. Звісно, приємно, що не пробили. Але я стріляти по ньому не можу. Ну і що робити? Абрамси все одно сюди швидше приїхали. Ну я не знаю, тут так закрили все, що, напевно, не проїхати, не об'їхати. Ну, 72-ка тут намагається щось якось висовуватися. На, прямо в ВЛД, йоли-пали, Аль-Халід лопнув. Бам! <laughs> Ні, дамаг є, слухайте, дамаг прям... Ага, отут чую. Дамаг прям солідний.
А ти сюди їдеш? Відстрілявся. Критичні ушкодження, да? Отак от буде у нас грайте. Поняв? Поняв. Критичні ушкодження. Критичні ушкодження по японцю. Ну і ззаду мене добили. Все-таки дамаг, да, підводить, як і на будь-якій іншій гарматі. Вартандер моменти трапляються навіть із 152-мм ломами. Це, якщо чесно, трохи дивно. Ну як міг довбаний Фудж вижити після такого лому? Ну от як? При тому, що Фудж – це танк, який зазвичай, ну, <clears throat> лопається від будь-чого. Ну але якщо відкинути War Thunder моменти, то поки що дуже приємна машина, прям я кайфую. Але знаєте, питання трохи в іншому, а чи так сильно мені треба такий лом? А, ти вирішив задиміть? У нас кулемета нема. У нас нема кулемета курсового, йо-моє. Я хотів нащупати кулеметом його там в димах, але ніфіга. Так, асіст за Фуджа, окей. Опа. Бляха! Занадто швидко лом летить. <laughs> Я не звик, занадто швидко летить. Взяв випередження як звик, а по факту треба було прям без випередження стріляти. Так, це у нас Абрамс. Я так розумію, це якийсь клікбейт тут у нас, да? Ну проїжджай давай, що ти? Ні, ну ладно, він не хоче. Ну не хоче, то й не хоче. Арти нам тут накидали. Ой, а ця п'яна бійка за одну точку на покинутому заводі. Що? Куди він мене ваншотнув кумулятивом? Ладно. Ну, окей. Я зараз не зрозумів, як відбувся ваншот. Таки ви бачили це? Ви це бачили взагалі? <laughs> Ой, ладно, давай спрота візьмемо. Це, звісно, зараз було трохи смішно, трохи крінжово, ну та що поробиш, ладно. Причому танк виїхав ззаду, якого там ні звуку не було, ну нічогісінько взагалі.
Та й де він є? О, господи. Ясно. А в мене кулемет, виявляється, не ламає забори, да? Гусениця. <laughs> Та що відбувається? Через каток смерті гусениця. Вартандер, Вартандер, що ти зі мною робиш? Ну, давай ще зенітку візьму, який тільки в цьому сенс. Не знаю, ну давай візьмем. Чия льотка? Наша льотка. Ні, ну правда, бій трохи такий, знаєте, бій крінж. Спочатку вартандер момент із моїм снарядом, потім вартандер момент із влученням по мені. Потім вартандер момент із спрутом. На. Ха. Боже, та мені на зенітці легше їх вбивати, просто в дах. Око за око. <laughs> Боже, яка клоунада. А, ну, понятно, він стояв там в ангарчику цьому. Ну, бій абсолютно невдалий, абсолютно жахливий. Давайте наступний. Знову у нас дупа списку, на жаль. Знову 100 ОВ. Знову режим з одною точкою. Зараз буде знову п'яна бійка, незрозуміло яка. Ну нічого, поки що об'єкт 292 в цілому мені подобається. Поки що прям цікава машина, і задній хід є, як у 80-х уже більш просунутих, да? І наведення по горизонту непогане, да, по вертикалі, типічний совок, ну, тим не менш. Хоча б в горизонті наводиться. Перезарядка, як для такої дури лютої, 10 секунд це нормально. Ну і в цілому пробиття супер. Броня теж яка не яка є, правда, поки що вона не відчувається, але вона є. Ну і їдемо, більше 20 кобил на тонну, максималка 70 км на годину. Їдемо прям непогано. Дійсно класно їздить танк, дійсно класно катається. Поки що я задоволений. Це ж противник, йоли-пали, боже, я <laughs> через маркер союзника не зразу зрозумів, що це противник об'їхав. Йо-моє. Ну і да, ваншот у борт. Слухайте, ну дамаг дійсно приємніший, ніж на класичних гарматах 125-мм. Все-таки, як не крути, дамаг є. Просто ми від вартандер моментів не дуже застраховані, як правило, а так дамаг да. Дамаг присутній. Опа.
Йо-моє, наскільки класна балістика! <laughs> Хо-хо-хо-хо-хо. Я зовсім трошки вище взяв, навіть цього не треба було, навіть на таку відстань. А де він дівся? Куди він там зник? А, він уже кудись поїхав. Оце прикол! Ні, до настільки гарної балістики треба звикати. Я не звик. На, командир. Ну, там, да, там чисто в дах. Ледве-ледве. То не дивно. А, он де він заникався, я поняв. Щось мені, знаєте, ситуація в цьому бою не дуже подобається. А, із недоліків, немає димів. Є тільки ТДАшка, яка тут не докачана. <laughs> Але справедливості заради ТДАшками я зазвичай не користуюсь, бо це не дуже зручно, та й через теплак видно. А у нас теплака немає, у нас тільки ПНВ, тому мені та ТДА, якщо чесно, до одного місця. Так, хтось тут гвалтує нашого... Ага, уже зґвалтував, поняв. О, не піднімається! Влучення у довбану картонку! Влучення, бляха, серйозно? Ні, ну влучення, ну а що? Ну влучення в ЦВшку, у якої 15 мм броні чи скільки там. Ну що ж. Ну привітаємо Вартандер із пачкою крінжа, який сьогодні відбувається. Ну ви собі таке уявляєте? Лом на 700 пробиття, 152 мм, рикошетить, робить просто влучення. Від СВ, блін, 90-105. Я, звісно, всяке бачив у цій грі, але такого бляха не бачив. У них льотка з'явилась, буде привід зенітку взяти. О, бана. На. Казну зламав. Ок. Хай буде поки що казна. Ну, напевно, він встигне відремонтуватися, поки я доїду. Щось мені так здається. Ну, так, він уже он по мені накидує. Я його навіть не бачив при цьому, що він виїхав. М-да. Слухайте, заберіть у мене 152-мм гармату, дайте мені гармату нормальну з перезарядкою 6 секунд, будь ласка. Будь ласка, гармату з перезарядкою 6 секунд. Ну або хоча б 7. Да це смішно просто, це смішно.
Причому танк, який на тебе виїжджає і відстрілюється, його навіть не видно. Що він виїхав? Ой, бля. Така пачка крінжа, що в минулому бою, що в цьому відбувається. Вартандер, от він з кожним патчем, він от краще і краще стає просто. Не знаю, останнім часом гра грається, ну, просто абсолютно жахливо. Я навіть на льотці останнім часом більше почав грати, того що там хоча б усе прогнозовано, там від скіла щось залежить, на топ-льотці. А тут, блін, такий бляха рандом. Ну да, ясно. Все, я беру зенітку. Де це падло? Це дрон взагалі. Ну давай, попробуємо дрон збить. Да. МК-1. Готовий. Хоча б дрон. А де ще льотка? Ох ти, це я Маврік Ах, да. Я вас зрозумів. Ну, давайте наступний бій. Щось поки що йде дуже погано. Ну ладно, третій бій. Цього разу навіть не дупа списку. Ну, така середина списку десь. Да, після такого вартандеру, чесно кажучи, в нього заходити не дуже сильно хочеться. Після такого вартандеру зазвичай лютий тільт. І хочеться просто піти пограти у щось інше, знаєте. І здається, я розумію, чому від концепції такої гармати відмовились, чому відмовились від концепції такого танку взагалі. Та того, що краще мати, блін, швидшу перезарядку. А знаєте, 125-ка – це теж непогано, і це теж вагомо. І якось перезаряджатися 10 секунд, не вбити тоді ту ЦВшку, в яку перше влучення було власне влученням, ну, таке собі. Щось я вже не настільки сильно задоволений, як був на початку. Нема в мене вже в того ентузіазму. Ну добре, хоч кути мінус 5 навіть з такою гарматою у нас, бо могли би бути цілком і мінус 3 які-небудь. А, оце дамаг. 152-мм лому, до речі. Ну, добиваємо.
Коротше, та господи, звідки? Десь спереду. А, здалеку з респи. Ясно. Питань немає, я його не бачив. Коротше, гармата тут, ну таке, походу, чисто для галочки. Вона постійно робить то влучення, то якийсь крінж дамаг на там одного члена екіпажа чи двох. А перезарядка то 10 секунд, нагадую. Ні, танк безумовно цікавий, але, бляха, напевно, я б краще на звичайній 80-ці пограв. Із перезарядкою там, скільки, 6,1 чи 6,5, скільки у них там. Ну і де там та скотина? А біс його знає. Ну, от зараз знову їду по чистому полю. Зараз, я думаю, мені впаяють по саме нікуди, і я піду в ангар, весь обмазаний мочевиною, вибачте. Хто їсть, приємного апетиту, до речі. Так, там задимили, значить там хтось є. Я його, звісно ж, не бачив. Оце називається, накрутив собі максимальні налаштування. Угу, кайфанув. Отут хтось, здається, їде, да. Куди я вистрелив? Господи! Понадіявся на цю балістику, яка прям вау. А по факту вистрелив хер пойми куди. Ну, наскільки я зрозумів, його вбили. Хоча, може й ні. Ага, отут побачив. Хтось проїжджає, тільки я по ньому не можу відстрілятися, танк низький. Зараз спробуємо. А, да, спробував. Вони вмирають ще до того, як я на них встигну виїхати. Ну, я не знаю, в ідеалі б десь якусь позицію зайняти та постояти, просто почекати, але просто стояти чекати якось нудно. А що у нас по компоновці? А, так у нас усі снаряди. Да, цікаво дуже знаходяться. Це нам взад башту, якщо дадуть, то буде фаєр-шоу. О, де він. Лови. Нарешті, нарешті, господи боже. По мою душу, да? Ну, звісно. Звісно, по мою душу. О боже, я це пережив. До речі. Ну кого ж іще штурмити? Тут же крім мене ось іще ціла купа танків. Ну, правда, всі на ремонті стоять. Він, видно, по всім відкидав. А зеніток у нас немає, да? А зеніток у нас немає. Мені кінець, наскільки я розумію. Ні, не мені. <laughs> Іншому. <laughs> Сіхарєр. Та візьміть хто-небудь зенітку, хлопці. Мені так не хочеться вистрибувати заради того, щоб взяти зенітку. Так, ладно, відремонтувались, вижили якимось чудом. Екрани, он подивіться, як машину понівечило. Усі екрани позривало. А що в нас тут відбувається? Нікого не видно, да?
Да. І тут нікого не видно, нікого нема. Да, ну щось таке собі. Такий собі бій. Опа. Привіт. Ні, балістика прям да. Балістика прям дуже приємна. Ну що, навіть трьох настріляв. Якимось чудом. Тут, правда, вже і стріляти то ні в кого. Їх уже більша половина вийшла. Більша половина ворожої команди вже лівнула і тупо воювати вже ні з ким. Ага, це теж свіжий. Опа, ніфіга, у нас точку забирають. Цього я не очікував. Зараза, а? А майже, це було близько. Може, А10 хоча б його якось зіб'є. А як так вийшло, що у нас точку С віджимають? Яким чином туди хтось просочився? Це я трошки так жопою до респи їхньої стаю. Не дуже приємно. Ну нічого. А як мені це побачить? Є питання. Він же десь тут. 100%. Ага, я поняв, де він. Питань нема. На, казна навідник. Ой, перезарядку б 6 секунд. Я б не відмовився. На. Все, захоплюємо точку. О, до речі, око за око. Ну так от. Ну хоча б цей бій більш цікавий, без якихось суперособливих вартандер моментів, на тому дякую. Бо попередні два були жахливі. Все, точку захопили. Ну що, 4 фраги захоплення точки? Ну, бій ще не закінчився. Може, ще хоча б одного, а? Хотілося б. Ага. Ось хтось є у нас тут. На! Прям через сніг тобі. Насолоджуйся, кайфуй. Боже, яка довга перезарядка. Ну да, ще один. Приємно. Оу, солоденький мій, на. Що, вибачте?
Мені здалося таке, ніби лом пролетів у нього під дном між гусеницями. Ладно. Все-таки на такій відстані краще дальноміром користуватися. Поспішив. Ну це ж тепер він у будь-який момент може вилізти і впаяти мені. А, і точка А у нас упала. Тут на флангові я взагалі один. Наші всі в місто поїхали відбивати Б. Ну ладно, хай їдуть, я тут попробую утримати якось сам це все. Он де він. Критичні ушкодження. Навіть другий член екіпажу в башті не здох. Ну, дамаг так дамаг. Питань взагалі ніяких. Ні, все-таки підводить гармата ця, підводить. Періодично. Не кожного разу, звісно, далеко не кожного, але періодично підводить. Періодично вона каже, що дамажить вона не хоче. 152-мм гармата «Пацифіст». Так і запишем. Ага, Б наші відбили натовпом. Ну і так то це чудово. А я б змістився ось сюди ближче до озера. А, о. Критичні ушкодження. Ну отак от по картонці. Ясно, заспавнився ти вчасно, хлопче. Візьму грача з нарами, С8КО. Ну, власне, а чому б і ні? Не факт, що я, правда, встигну долетіти, ну, будемо сподіватися. Ага, он він летить, летить на точку. От падлюка. Я за маркером точки його не бачу. Якого біса? Чи він там десь... Він тут, напевно, десь встав за будиночком, да? Зеніток поки таке, як немає. А як мені тебе нащупать, де ти є? Господи, нічогісінько не видно. Хто-небудь його бачить? Я ні. Ну це прикол? А що це за прикол такий? Ну, танк-невидимка виходить. Ой, скільки я разів казав, треба грати в ультралоу. Якщо ти не граєш в ультралоу, ти тупо неефективний. Того, що всі грають в ультралоу. 90% гравців. Я якось по приколу опитування робив у себе в телеграмі, ну статистика приблизно така виходить. Та його просто не існує, його нема. Вже який крінж. На землі просто нікого не видно. Ой-ой-ой, я зараз розіб'юсь. Ні, не розбився. Фух. Там зенітка з'явилась. Не дуже приємно. Господи, грач, ти така корова, він взагалі не повертає, не маневрує. Якийсь асіст. За кого, якби ще розуміти.
Я, коротше, просто літаю, ну просто так, по приколу літаю. Того, що побачить когось на фоні землі, це практично задача нереальна. Тут ще й ворожий літак, виявляється, є. Він взагалі не летить. Йо, пересете. О, кого тут побачили? А. На! Око за око, до речі. Ха-ха-ха. Не, око за око. Слухайте, С8КО навіть по картонкам хоча б дамажить. І що, бій, який ми гарантовано вигравали, ми тепер програєм? Дуже весело. Дуже дякую. Ось зенітка є. А, по мені ракету повела. Таке ніби. Зараз попробую по низам на неї вийти. Якби ж тільки ця корова повертала хоч трохи. Боже, все, я його втратив, я його не бачу більше. Не розумію, де він. А, розумію. О, нарешті ти здох. Так, окей, зенітку прибили. Ай, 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 ще одна десь, падлюка. Ще одна ПГЗшка. Може, той самий, до речі, дублера швиденько взяв. Хе. Ну що, цей бій треба якось вигравати, давайте спрута ще візьмемо. Треба якось спробувати це затащити. Двоє на точці С, один на точці А. Б нас не цікавить насправді. Нафіг ту Б. Я би поїхав на А підтримати союзника. Для того, щоб якщо його приб'ють, зараз не дати точку перезахопити. Тим більше на Б там наш один теж їде. Їх уже теж майже не лишилося. А, так і Б наш перезахоплює, там йому ніхто не заважає. Ну все, все, таке ніби виграли цей бій. Фух, да, це було потно. Не те, щоб дуже прям потно, але потно. Да, я був правий, там є ворог. Правда, я не встигну туди доїхати вже. Да. Місію виконано. Ну що ж, непоганий бій, цікавий вийшов. Один із трьох. Попередні два абсолютно жахливі, ну хоча б третій бій був дійсно дуже цікавий. Що я можу сказати по об'єкту 292? Ну, танк, звісно, цікавий, концептуально цікавий, але, як на мене, мати 125-мм гармату з перезарядкою там 6,5 секунд – це все-таки приємніше. Так, тут дуже класна балістика, так, тут дамаг, напевно, частіше все-таки кращий, ніж на 125-ці, але все одно я б краще вибрав гармату з швидшим КД. 10 секунд на таких бойових рейтингах – це забагато. Але приємно, що є задній хід, приємно, що вперед їде дуже непогано, приємно, що є наведення хоча б по горизонту. В цілому абсолютно грабельний, цікавий танк, який, ну, іноді здатен дивувати, але у більшості випадків ви будете відчувати себе трошечки обділеним в плані кадешки. Ну і боєкомплект ось тут, у задній частині башти. Звісно, якщо сюди залетить, он мені кумулятив, бачили, як залетів у першому бою, ну це просто жах був. Із ваншотом. Тому танк, безумовно, цікавий, але робити його якимось, не знаю, мейн-танком, да, основним для постійної гри я б, напевно, не став. Але мати його в колекції – це дуже-дуже круто. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!